Мене звати Оксана Щупий, і я є засновницею жіночого клубу в Кемніц. Цей канал присвячений успіхам жінок, мотивації та натхненню. Створення клубу об'єднати всіх українських жінок в єдине поле тих, хто прагне розвитку. Сьогодні ми поговоримо з дівчиною, яка досягла успіху тут у Німеччині. Вона відкрила свою власну студію в Дрездені ще в двадцять першому році. І сьогодні я задам декілька питань, які, можливо, будуть цікаві нашим дівчатам. Представся, розкажи про себе.
Всім доброго дня. Мене звати Марина, я власниця своєї б'юті-студії в місті Дрезден і працюючий майстер та викладач зі стажем близько десяти років. Можу поділитися з вами своїм досвідом, шляхом відкриття та роботою і якимись нюансами в Німеччині в б'юті-сфері.
Марина, скажи, будь ласка, що стало твоєю головною мотивацією для відкриття своєї власної студії?
Так як я вже озвучила, що я працюю в б'юті-сфері вже близько десяти років, тому я постійно розвиваюся і кожного разу е, піднімаюся на сходинку вище. Е, і в якийсь момент е, я вже переросла роботу найманого працівника і захотіла відкрити свою власну студію краси, своє, свій бізнес, своє діло, і в якому я можу працювати.
Як ти подолала цей мовний бар'єр, ка-, коли ти приїхала в Німеччину? Чи, можливо, в тебе вже були знання німецької і відкрила студію знанням німецької?
Так склалося, що свій шлях я починала в Україні, після того деякий час проживала в Польщі і згодом переїхала до Німеччини. Для переїзду в Німеччину мені вже потрібний був певний мовний сертифікат, тобто А один, який я ще здала на території України, і вже переїхала в країну і далі проходила інтеграційні курси, де отримала Б один. І після цього вже з таким базовим знанням німецької спробувала відкрити свою справу.
Мгм. Е, Скажи мені, будь ласка, а з якими ти викликами стикнулась при відкритті, е, своєї власної студії тут у Дрездені?
Насправді є дуже багато у людей страхів, але частіше всього вони сидять в голові. Вони можуть бути через незнання якоїсь інформації або через відсутність підтримки і так далі. В моєму випадку найбільшим страхом було відкриття в пандемію ковід, коли закривалися активно ресторани, бізнеси, студії краси. Я, в свою чергу, тільки відкривалась, але якби це стало тільки бонусом е, в пошуку клієнтів і в моєму розвитку.
Скажи мені, будь ласка, дівчата, які тут приїжджають в Німеччину не по своїй волі, але вони мають до цього вже в Україні досвід в тій чи іншій справі, наразі не мають клієнтів. Чи було тобі важко знайти в німецькому просторі своїх клієнтів?
Ем, я можу сказати так, що е, якщо ти класний кваліфікований спеціаліст, то в тебе клієнти будуть завжди, тому що ти знаєш е, якісь е, маркетингові, е, можливо, способи пошуку клієнтів, е, можливо, якийсь досвід переймеш е, з того, як ти шукав клієнтів в своїй е, рідній країні, і вже будеш їх використовувати тут. Е, Звісно, від початку е, в тебе не буде заповнений повністю робочий день е, від десятої там, до шостої. Е, Ти поступово працюєш з одним клієнтом, він залишається задоволеним, передає інформацію іншому. І так з кожним місяцем е, в тебе клієнтська база зростає. Плюс е, дуже рекомендую себе е, показувати в якихось соціальних мережах, в Instagram, TikTok зараз е, набуває популярності, можливо, якийсь YouTube, ем, групи в телеграмах, е, якісь е, такі самі конференції, клуби, де ти повинен завжди говорити, хто ти, і продавати свої послуги, розповідати, не боятися на широку аудиторію говорити, хто.
Чи без сумніви щодо того, відкривати свою справу, чи не відкривати, чи получиться, чи не ви, чи вийде, чи не вийде? Сумнівалась ли ти? Були в тебе такі?
Ну, я думаю, що як і в кожної людини сумніви завжди присутні, е, але я завжди дію за таким принципом, що краще спробувати, чим не спробувати. Е, Тобто ти в будь-який момент можеш покинути ту справу, яку ти почав, е, і не жаліти про те, що в тебе не вийшло. Тому я рекомендую всім спробувати, і якщо ви розумієте, що це не ваше, або вам не подобається, або у вас не йде це діло, то легше його закрити, чим потім себе корити, що я не спробувала.
Угу. Скажи мені, будь ласка, а які ключові навички та стратегії допомогли тобі досягти успіху, як ти вважаєш?
Е, Я вважаю, що моїми сильними сторонами е, є мій професіоналізм е, та те, що я навчилася працювати з клієнтами, можу вийти з якихось кризових ситуацій. І навіть незважаючи з того, що я починала три рази, тобто в Україні, в Польщі і в Німеччині, я змогла знову і знову відкрити свій бізнес і знайти своїх людей.
Багато дівчат бояться відкривати свою справу із того, що їх зупиняє незнання німецької мови. Що, що ти можеш порадити? Чи важливо знати німецьку мову досконало, щоб відкрити свою справу?
Я на своєму прикладі можу показати, що рівень мови, він, безперечно, потрібний, але якщо ти освоїв базовий е, B один курс, е, тобто в тебе є якісь базові знання німецької мови, то все можливо. Е, Плюс залежить від того, е, на яку потенційну аудиторію ти будеш працювати. Тобто можна визначитись, що ти хочеш працювати з німецькомовними е, клієнтами. На даний момент є дуже багато е, україномовних людей, російськомовних людей, е, з якими можна без е, оцього бар'єру мовного спілкуватися і вести бізнес.
Угу. Марина, яку б ти могла дати пораду тим дівчатам, які хотіли би е, також відкрити свою справу, але наважаються чи бояться? Е, що б ти порадила таким дівчатам?
Е, Я б порадила спробувати, е, якщо насправді це діло, е, яким ви горите, це та сфера, в якій ви хочете розвиватися, вона вас мотивує, ви хочете стати класним спеціалістом, то обов'язково пробуйте, шукайте е, різні способи того, щоб прийти до своїх цілей, беріть консультації, шукайте е, якихось наставників, е, ходіть на різні курси, можливі, які вам зараз е, надає держава, і ідіть до своїх цілей. Краще спробувати, чим потім жаліти.
Я дуже дякую всім дівчатам, які долучаються до нашого інтерв'ю. І дякую тобі, Марина, що ти також прийняла участь у сьогоднішній нашій зустрічі. Я вважаю, що е, ці історії будуть надихати всіх дівчат, які ще не відкрили свою справу, які, можливо, мають ще якісь певні свої страхи. Дівчата, сьогодні Марина сказала, краще це зробити і повірити в себе, чим нічого не робити. Отже, дякую сьогодні за те, що ти приділила нам свій час і приїхала до нас у Хемніц з Дрездену. Дуже дякую і всім гарного дня!
Рада була знайомству. І якщо у вас будуть якісь питання, то рада буду допомогти, е, підказати, можливо, десь вас змотивувати на ваші нові досягнення.